Запрошую на мій обід. Варю пельмені, будемо обідати. А тут гріється в мене бульйончик курячий. Вчора дві таких великих спинки бройлерної курки варила бульйончик. І буду так запивати. Можна було, знаєте, зробити ріденькі пельменчики з цим бульйоном, але буду запивати. Добрий. У бистрячку зробила салатик. Відварний буряк тут, майонез, чесничок і трішечки сольки. От і пельменьки відварилися, дала масличка, сметанки. Так, і трішечки чорного перчику. А в бульйон, друзі, я додала курячу приправу, тому що бульйон не сильно солений. Так, парують, парують. Запрошую до мене на обід. Так, ну я обіцяла в попередньому відео, що продегустую ці пельмені з Галі Балуваної. Тут свине м'ясо разом з курячим. Так, що радує, що не розварилися. От, ну, я слідкувала. Мій чоловік колись дуже любив з оцетом пельмені їсти. Батько любив такі ріденькі, з бульйончиком, щоб плавали. Так, пробую. Ви знаєте, смачні. І м'ясо всередині таке м'ягеньке, не туге. До речі, завтра має прийти до мене посилка. Я замовляла, є такий блогер Сашунька, замовляла в неї м'ясо. Так що завтра буде розпаковка. Друзі, усім смачного і добра вам всім, миру, злагоди і скорішої перемоги нашій ненці Україні. Щасти вам, друзі, в усьому і ще раз смачного. Так, і бурячок. Смакотень.